Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні одинадцяте вересня і сьогодні рівно два роки моєму малятку, моєму із вами каналу. Е, я вважаю, що двадцять тисяч, майже двадцять тисяч підписників за два роки – це прекрасний результат. Е, тільки завдяки моїй наполегливості, моїй дисциплінованості, моїй харизмі, моїй працелюбності, е, моїй чарівності я маю такий гарний результат. Я собою пишаюсь. Але, звичайно ж, друзі, що якби не ви, нічого б цього не було. І я сьогодні дуже дякую і ніколи не забуду пані Надії з каналу «Бабусині рецепти». На превеликий жаль покійній пані Галині з каналу «Галка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять» за те, що вони провели мене за ручку, пустили в світ Ютуба. Дякую вам величезне. І також не менша подяка кожному і кожній з вас, тим, хто був зі мною з першого відео, тим, хто вірив в мене, хто писав мені добрі коментарі. Дякую кожному з вас за добре слово, за кожну вподобайку, за ваш час, який ви тратите, щоб написати мені коментар. Це дуже цінно, це дуже важливо для мене, це дуже надихаюче. Тому що саме ваші коментарі, ваша віра в мене, ваші надихаючі слова штовхають мене кожного дня вставати, готувати, знімати для вас, вітатися з вами, відповідати на ваші коментарі. Це дуже цінно, низький вам уклін і подяка. Також дякую Збройним силам за те, що я сьогодні можу жити, працювати і мати те, що я маю. Всім вам бажаю міцного здоров'я, всім вам бажаю мирного неба якнайшвидше, здоров'я кожному з вас. Бажаю вам здійснення всіх ваших мрій. І дякую вам за вашу вірність, підтримку, за те, що ви в мене є. І піднімаю цю чашечку кави за все, що я сказала, щоб збулося. Успіхів і мені в подальшому, і вам, мої найдорожчі глядачі. Будьте здорові!